Вітаю на каналі Малий Веселий Монстер Джулія Дональдсон, Аксель Шефлер, Зок і Летюча допомога. Це продовження історії про дракона, принцесу і лицаря. Перша частина також є у нас на каналі. Посилання в описі та в підкасті зверху. Погляньте в небо. Линуть он до Сонця Золотого, принцеса, лицар і дракон. Летюча допомога. У златки від усіх недух є ліки та вакцина. Сер галалот тепер хірург, він має бинт і шини. Зок несе обох туди, де хворі їх чекають. Сідає м'яко не завжди та друзі пробачають. Уранці глиб русалки з із берега морського. Ой сонце жар, спеклась, кошмар, удар на допомогу. Принцеса з лицарем мерщій поквапились на виклик. Ось крем від болю помічний, а ось крислатий брилик. Русалка рада не болить та й жар одразу щез. Летюча допомога вмить злетіла до небес. Летять навскіс, під ними ліс. А хто там плаче гірко? Реве до них єдиноріг. Фу, зайвий ріг, це гидко. Був бух між стовборів, і от вони вже біля нього. Не бійся, каже Галалот, я ампутую рога. Єдино радіє, клас, єдиний ріг, краса. Летюча допомога враз злетіла в небеса. Обід минув летять, хто чув, то хворий лев гукає. Рятуйте, влип, у мене гриб, Заслаб, захрип, чихаю. Гальмуй, беркиць, і от вони уже біля тварини. Оцю таблетку проковтни, поспи за три години. В свою печеру Лев заліз Ой холодно й погано. Та зок сказав запалим хмиз одразу тепло стане. Зрадів наш лев, чудовий схов, як затишно, гар-гар. Летюча допомога знов полинула до хмар. Аж златка бац, дивись, палац гукає з високості. Там дядько мій, король корній, навідаюся в гості. Бабах під муром і пішла принцеса до корнія. Той хмуро зирить з під чола і ні трохи не радіє. Де ти була? Що ти вдягла? І де корона злоба, де пишна сукня, ну й діла, не роба стидоба. Я поясню усе дозволь, я стала медсестрою. Дурниці, вигукнув король, залишишся зі мною. Тягніть принцесу до палат, замкніть, щоб там сиділа, бо лікувати всіх підряд не королівське діло. Кричала, билася, ревла, ніщо не помагало, тож день за днем він кіплила, подушку гаптувала. За неї зок і галалот боролися відважно, за пекло, люто, тільки от виходило неважно. Щоночі до її вікна навідувались друзі, аж, каже Златка, їм сумна, король наш у недузі. Біда, корній став геть слабкий, лице жовто гаряче, як не мовчить, то знай хрипить і гірко, гірко плаче. Довкіль корнія лікарів збиралося немало. Питав їх, чим я захворів, але вони не знали. А златка знала: вір, не вір, бо прочитала з книжки. Це жовтоярий грипокір. Рецепт складненький трішки: один єдинорігів ріг, русалчина луска, сир, пармезан, левиний пчих і слиз зі слимака. Усе це треба покришить і в ступі перетерти. Але, будь ласка, поспішіть. Мій дядько може вмерти. Дракон із лицарем своїм помчали у долину, і вдячний лев чемненько їм сякнувся у торбину. Летіли далі через ліс, аж до єдинорога, і той, звичайно, їм приніс від пиляного рога, а на морському бережку дракону й галалоту дала русалонька луску, а равлики слизоту. Наш зок летів, бухтів, спішив до златки сили. Під вікна бух, але приніс те, що вона просила. Принцеса вдячною була за шмарклі та луску. Гостинці в ступі потовкла, досипавши сирку. Перемішала все і біжком помчала до корнія. Лікуйтесь диво порошком, на нього вся надія. Король лиш ложку скуштував, умить повеселішав, як другу смакувати став, обличчям побілішав. А третю глить і вже замить корні затанцював. Та ж лікарі, як королі, я так завжди казав Пробач, що я тебе запер, ти вільна, певна річ. Приходь у гості відтепер, ще й вірних друзів клич. Ура! спішить, не чує ніг, іше у дорогу. Летить до тих, хто занеміг, летюча допомога.